До Дня незалежності України на стадіоні Нікопольського заводу феросплавів «Електрометалург» відбулася визначна спортивна подія – футбольний турнір серед юніорів. За першість у змаганні боролися команди підприємств гірничо-металургійної галузі. Подробиці далі.
Першим нікопольчан зі святом привітав директор ен зе еф, голова Дніпропетровської обласної організації партії «Відродження» Володимир Куцін.
Никополь вообще спортивный город, футбольный город, здесь любят футбол. Поэтому вот мы хотели это сделать, этот праздник, этот праздник от э, областной организации партии Возрождения, партии Відродження. И хочу сказать, что на Никопольщине и на Днепропетровщине в целом эта партия, в общем-то, имеет большую поддержку.
Кульмінацією свята стала гра легендарного ветеранського складу команди «Дніпро» з командою Нікопольського заводу феросплавів. Трибуни шаленіли, вболіваючи за улюблених спортсменів. Інтрига тривала майже до останнього свистка арбітра, а фінальний рахунок два два порадував уболівальників обох команд.
Наша команда приняла э, приглашение сделать приятное зрителям, болельщикам, жителям города Никополя, чтобы в Никополе возродился футбол. Всегда была. Это еще, как говорится, мои тренера, мои учителя, это э, Емец и Жизни, которые здесь в Никополе делали команду. Мы стали чемпионами. Это приятно, что в Никополе всегда э, были хорошие и футболисты, и тренера, так что нужно возрождать відродженню, возрождение футбола на Никопольщине.
Партия «Відродження» немножко делает правильное дело. Я думаю, что Владимир Семенович, если возглавил эту областную организацию, значит, это правильное дело.
Свято спорту завершили розіграшем лотереї. М'ячів з автографами легендарних спортсменів вистачило не всім, але гарний настрій і віру в перемогу добра отримав кожен гість стадіону «Металург».
І на осіяній землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. С праздником, дорогие!
Чи сніг з неба зірочки.